Перед вами легендарний портрет «Стара гуцулка». Його зняв український фотограф Микола Сеньковський у 1926 році на Верховинщині. На фото гуцульська співачка Марія Кречунєк, відома як Чукутиха. Коралі, дукачі, кептар і незмінна люлька. Світлина ввійшла до серії «Гуцульські типи», а 1931-го на Міжнародній європейській фотовиставці в Парижі здобула гран-прі і прославила цей образ у світі. Чукутиха, уродженка Ясенова Горішнього 1836 року, славилася неймовірною пам'яттю й голосом, казали, могла співати 3 дні без повторів. Цей кадр — концентрат Гуцульщини, гідність, характер і краса карпатської традиції.
Та най Бог боронить газды і газдыні. Най ся війна скінчить скоренько, абы мы знов заспівали весело в Карпатах. Най процвітає наша Україна, наша мова і наша культура, абы діти й внукы жили в злагоді та достатку. Та най буде мир, як у чистій полонині.